Просили хлопці мене зняти, то я ж так викинув в інтернет. Моя збірка. Тут невелика, тут десь до 3 кВт акумулятор. Значить, дивіться, інвертор це 3,5 кВт, має в піку 4,8. Ну, стандартна обв'язка. Акумулятори це йдуть від Mitsubishi. 21 комірка. Це приблизно 2,5, трошечки більше кВт. Але ціна мені підходила. Кожна комірка я купляв ще літом 300 гривень, коротше. Ось. Я ще зразу зібрав собі до котла один АГМ і теж тих три комірки через балансир. Допомагають АГМ. На всякий випадок від'єднатися. Ну, таке оце штучка мене витягує 8 годин. Вона палить. І ось для військових зробив ось таку штучку. Теж гібридний інвертор на 3 кВт. Внизу від Kia Soul батареї приблизно 3,5-4 кВт. Ну, в розрахуванням зносу БМС стоїть. Зараз все активно, все good. Ось. Він вже побачив, тут трошки написав мені користуватися, вже побачив жизні. І зараз буду схоже робити на упсах фірми АПЦ, отакий, як в мене стоїть. Треба додати тільки блок живлення, хороші батареї БМС і щось дрібне можна заряджати на фронті без проблем. До 1 кВт, там 700 Вт. Буде тримати довго. Отаке беріть на увагу. Дешево. На акумулятори брав через те, що літій железофосфат дуже дорогий. 24 вольта. Такий по потужності це поза 20 тисяч. А я всі ці комірки купив там 6 тисяч. У мене вийшло. Ну, трошки попаяти, посидіти. Отаке. Коротше, вихід завжди є. Дякую.